Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Я знову в відрядженні. Як ви думаєте, де я зараз? Так, я в Калгарі. Я в Калгарі, моє улюблене місто. От, приїхав я сюди не один, я приїхав сюди з Кофі. А, ми сьогодні вже вигрузили а, один груз. І у нас, виходить, ще один груз треба вивантажити. Ходімте, покажу вам. От, і далі ще буде у нас три загрузки. О, наче було два планувалось, але додали ще одну. І буде в мене ще до вас одне прохання. От, мої любі підписники, нові і старі. А, так як мене мого батька а, мобілізували, він вже пройшов навчання, а, і його вже оприділили в сорок третю бригаду. І йому потрібна автівка. Йому, його бригаді, його хлопцям, дівчатам, хто всі там разом вони. А от буквально сьогодні з ним зв'язувалася, спілкувалася, тому що я його постійно питав, питав, питав. Давай, скажи, що тобі там потрібно, чи може бронік, чи каску, чи ще щось. А, ні, наче все є, поки що не знаю, коли вже буде зрозуміло, тоді вже скажу. Ось, і сьогодні з ним поспілкувалися, треба автівка. Бажано треба пікап. От, і попитав у знайомих, е, е, і всі кажуть про те, що зараз проблема реально з тим, щоб <clears throat> купити авто. <clears throat> А взагалі, в принципі, і викупили вже все по Європі, і залишилось такий вже трохи, я так поняв, непотріб, чи ціни підвищили, і толком не знаю, скільки і грошей треба буде збирати, буду відкривати банку. Тому, якщо буде у вас можливість, долучайтесь, залишу посилання під цим відео, хто скільки може. Закидуйте на банку, будемо збирати гроші на автівку. І також пишіть в коментарях або пишіть мені, можливо, в Телеграмі, у кого є які знайомі в Європі чи в Україні, хто займається автівками, хто може допомогти з придбанням. От, тому що я навіть порядок цін не знаю, скільки вони коштують. Я так, у мене друг знайомий нещодавно, ну як, відносно нещодавно купував, десь за три тисячі, по-моєму, доларів. От, якийсь раф четвертий старенький купив, але продав, тому що він вже розвалювався. От, тому я, я навіть не знаю, скільки воно буде коштувати, тому на банкці зараз поставив сто тисяч гривень для початку. Я не знаю, як будуть рухатись взагалі цей збір, але починати збирати треба і допомагати також треба. От, тому долучайтесь, якщо у вас є можливість просто поширити між друзями, між знайомими, також буду вдячний. Люба допомога буде потрібна. От. <clears throat> О, такий пікап це було взагалі, звісно, ну це розкіш. Про це тільки можна мріяти. Ось, ви бачите. Форди. І, до речі, звичайно, що бажано, щоб він був е, дизель. От, а це наш трак і, до речі, взламали трейлер, це було десь місяць назад. Е, витягли телевізор, витягли велосипед. Е, не пам'ятаю, ще щось витягли. До речі, стояв на парковці у нас біля офісу. Я, я не знаю, як охорона дивилась, буквально за вихідні вони витащили. <clears throat> І наче навіть камер там не було, тому що я так паркую, ну хто бачив відео задом так до е, залізної дороги і, і якось звідти витягли. Ну це вже я вам показував. От. Зараз вийшов трохи прогулятись, подихати свіжим повітрям і порозмірковувати, подумати, як збирати гроші цей пікап на авто. І цей. Знову ж таки, якщо купляти його тут в Канаді чи в Америці, це буде довго. Скоріш за все, плюс накладна логістика, туди відправляти океаном, це перше буде і довго, і дорого. От, тому, друзі, хто у кого є дійсно реальні контакти, чи ви знаєте, хто і як можна придбати авто, поділіться контактами, буду дуже вдячний. До речі, багато мувінгових компаній. Вчора ми приїхали, вчора була неділя, сьогодні понеділок, просто банально ніде було стати. Все було запарковано, е, і прийшлось паркуватися ось тут. Ось тут паркувався, але сьогодні вже місце є. І знову, бачите, moving, moving, moving. Так зрозумів, зараз гарячий сезон, гаряча пора. О, теж Онтаріо. Всі такі нові трейлери не покоцані. Коли вже дадуть нормальний трак мені? Тому що ці manual вже надоїло, чесно. На автоматі трохи прокатився на <clears throat> Volvo, так круто було. Зручно. Бачите, знову United, знову Moving. Так, ну що, ми сьогодні трохи нижче а, на південь. Трохи на південь. Тут літачки такі літають, бачите. О, видно вам ось полетів. <clears throat> Трохи на південь від Калгарі. І вже, виходить, відкрили збір е, на авто. Получається, чоловік моєї дружини. І цей, поки це сьогодні з вами працював, е, вже назбирали сімдесят, ну, на даний момент сімдесят шість тисяч із е, Із трьохсот. От, тому що подивились мої в Харкові десь, ну, автівка в середньому двісті п'ятдесят, якийсь там пікап є. От, а, так що ціль триста тисяч. От, ну, мінімум двісті, мінімум двісті, бо можна щось таке подібне знайти. Тому долучайтесь, залишаю посилання. От, всім наперед дуже дякую за кожну гривню, за кожен репост. От, хто, хто скільки може, всіми зусиллями, я думаю, ми зберемо ці гроші і відправимо, відправимо батькові авто. Так. Фух, продовжуємо працювати. Сьогодні вже в Едмонтоні. Загружаємось. Довго їхали з Калгарі. Три години, поки заправились, поки заїхали перекусити. Получається, сюди трейлером не під'їдеш. От, загружаємо маленький трак, потім будемо перегружати в мій трейлер зараз. А, наче казали десять тонн, а ну по факту п'ять-шість, я думаю, не більше. Слухайте, гарні новини. Вже а, на даний момент зібрали майже сто тринадцять тисяч гривень. Заплановані триста. От, но будемо сподіватися, цю суму подивимось. Можливо, є як ви, у когось якісь пропозиції по пікапах, напишіть в коментарях або напишіть мені в Телеграм, а також дякую, хто долучився гривною чи просто репостом. Буду дуже вдячний. От, зараз доїду до готеля і тоді вже змонтую відео і викладу, сподіваюсь, а також долучитесь. І ми швидше вже купимо автівку і вже зможуть виконувати завдання на фронті.